На прямому зв'язку з нами зараз Олександр Даниленко, це старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі змі бригади ГАРД, пане Олександре. Вітання вам в прямому ефірі. Вітаємо. Вітаю слава Україні, героям, героям слава. слава пане Олександре. Як ми розуміємо, бригада Гарт веде оборонну операцію якраз на харківському напрямку, зокрема, зокрема Вовчанський напрямок. Яка там оперативна ситуація? Зараз з'ясуємо, але перед тим хочемо звернути увагу наших телеглядачів, які слідкують за цим спілкуванням в прямому ефірі. Що QR-код є на вашому екрані? І також банківська картка є на вашому екрані. А це означає, що ви можете ними скористатися і допомогти бригаді Гарту діяти. Більш ефективно. Пане Олександру, спершу на що конкретно існує зараз про, е, потреба. Потреба існує зараз на дрони і на комплектуючі до них. Дрони зараз у цій війні. Це дуже ефективна зброя. Саме дрони нам допомагають, зокрема, е, нищити ворога. Нищити ворога, стримувати його, щоб він забрався туди, звідки прийшов. Зараз вони на півночі Харківщини. Досить активні ще з травня місяця ситуація тут е, стала на, як 10 травня, коли вони поперли через кордон і почали вдалися до спроб захоп, захопити Вовчанськ. Ну, і потім хотіли, певно, просунутися далі. Як ми знаємо, вони в планах у них було і захопити знову спробувати минулого року захопити Харків, це їм не вдалося, і в тому числі не вдалося через. Те, що ефективно діяли наші розвідувально-ударні групи БПЛА, дрони це і розвідка, аеророзвідка, дрони це і вогневі ураження, як за допомогою СКИДів, так і за допомогою FPV. Ну, але дрони це розхідний матеріал. Ми хочемо подякувати Я від імені бригади прикордонної бригади ГАРД, хочу подякувати всіх тих, хто долучився до наших попередніх зборів. Всіх глядачів телеканалу Ми Україна інших телеканалів. Але як я сказав, вже дрони це розхідний матеріал, і нам потрібно ще нам потрібні ще дрони, аби нищити ворога або не дати йому просуватися, зокрема на півночі Харківщини, де зараз виконує бойові завдання у складі Сил оборони України, бригада ГАРД. Нам зараз потрібно. Ми хочемо зібрати зараз 500 гривень, 1500 тисяч гривень до цієї суми ще. Багатенько, але кожен по гривні, по 10, по 100 гривень, хто скільки може в когось, які є можливості, це ми робимо, це ви робите не для нас, це ви робите в тому числі для себе, щоб наблизити перемогу і скоріше, щоб в Україні запанував мир. Абсолютно точно це відповідальність кожного українця, і таким чином ми робимо свій вклад в цю перемогу. Друзі, будь ласка, доєднуйтесь. qr код номер карти є. Донатьте, тому що безпілотники, дрони, все те, чим будуть воювати наші захисники, це дуже необхідно, Як каже пан Олександр, що це розхідний матеріал. А давайте про те, наскільки цього розхідного матеріалу багато у ворога, тому що безпілотники розвідувальні, зокрема, і те, що може прилетіти, цього також. Багато і в росіян ми не можемо цього не виключати. Розкажіть, будь ласка, про ці атаки. Дуже багато у них дронів. Дуже багато. І розвідувальних, і ударних. Дрони зараз на нашому напрямку являють чи не найбільшу небезпеку для військовослужбовців. Ворожі дрони. Вони їх використовують. Ну як я вже казав, як і розвідувальні дрони. Вони їх використовують і для ударів. Також е зараз в останнім часом зросла кількість дронів на оптоволокні. Це... Вони, хоч і мають недолік, що їх радіус дії, радіус польоту обмежений довжиною кабеля, але зате вони не піддаються дії засобів радіоелектронної боротьби. Тобто з ними ми ведемо боротьбу. Також останнім часом е ворог почав. Використовувати за допомогою дронів він скидає на наші позиції боєприпаси, начинені хімічними речовинами. І ці речовини це для того, щоб викорити скажімо так, викорити військовослужбовців з позицій, щоб вони вилізли з укриттів. Ну і далі вже йде вогнева вогневі ураження йдуть Їх просто розстрілюють вже ударними дронами. І тому з цим ми також зараз. В цьому протидіємо ну, за рахунок комплектів індивідуального захисту, ті ж самі проти, проти гази. Тобто взимку зараз трош, можна сказати, що їх трошки менше стало, але зовсім трохи, тому що все-таки, коли негода, коли сніг, коли туман, коли волога в повітрі, то видимість гірша і також. Волога, коли потрапляє в дрон, то його може всередині замкнути. І він згорає, згоріти може в повітрі, але це стосується як ворога, так і нас. І маю на увазі наших дронів, і тому це також проблема, з якою наші хлопці борються. У нас є фахівці, які модернізують дрони, щоб наші дрони працювали якомога ефективніше на напрямку. Друзі, ви розумієте потребу. Зараз от ми спілкуємося з Олександром Даниленком, це старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади Гард. Це наші прикордонники. Вовчанський напрямок. Є потреба у дронах. Тому, будь ласка, якщо ви бачите цей QR-код або можете скористатися номером банківської картки і здійснити свій донат. До речі, от ми зараз демонструємо наповненість цієї банки. Ви бачите стрічку, блакитно-жовту на своєму екрані. Жовте це якраз нестача до закриття банки ще достатньо далеко. Що 20 тисяч гривень нам вдалося от зараз закумулювати, але можливо зараз інші телеглядачі приєднаються і зроблять для себе певне рішення. І все таки гривня 10, 20, 100 Неважливо, скільки ви інвестуєте? От мені дуже сподобалося, пане Олександре. Як ви зауважили, що кожен українець сьогодні інвестує в свою безпеку, коли він здійснює донат на сили оборони стосовно от, застосування хімічних речовин, скидання їх з цих fpv дронів, пане Олександре. Чи може, ну, якщо це не секрет, зрозуміло, що це порушення е, правил введення війни абсолютний. Так? Це, це злочин і так не можна вчиняти, лише терорист так може вчиняти. Але чи є в нас аналіз того, що саме це за речовини? Наскільки вони небезпечні при контакті з тілом, очима або, можливо, легенями? Звісно, вони небезпечні, вони можуть. Е, е, викликати подразнення, викликати психічну атаку на військовослужбовця. Ну але скажу, якщо ну тут уже е, трохи є відповідальність самих військовослужбовців, щоб вони не лінилися з собою носити протигази, Ті ж самі протигази. Протигаз – це вже ефективна, дуже ефективна річ е, заради таких, ну проти дії таких речовин. Що саме це за речовини, я ну, я назвати не можу, але протидіяти ним можна. Протидіяти, але для цього елементарні треба дотримуватися елементарних правил безпеки, яких вчать і на базу, загальнобазовій військовій підготовці, коли новобранці до нас приходять, приділяються цьому увагу, і потім під час вже несення служби також цьому приділяється увага. Давайте ще ще раз нагадаємо про те, що варто донатити для того, щоб захищати наших українців, збройні сили України, наших військових. Друзі, будь ласка, доєднуйтесь, і ми звичайно будемо дуже вдячні вам за кожну гривню. Ми, Олександр Даниленко, і всі військові, які згодом зможуть користуватися цими дронами проти ворогів. Повертаючись до подій на лінії фронту, місто Вовчанськ повністю стерти окупантами з лиця землі. Фактично, ми бачили ці кадри, що відбувалися. Бувається в самому місті. Яка зараз там обстановка? Наскільки ворог є активним? Ну і загалом про ці оборонні або наступальні рубежі. Що можете сказати? Ну, ворог, як от в травні, коли він попер в травні минулого року на, е, на Вовчанськ, як він застряв на північному березі річки Вовча, яка перетинає зі сходу на захід, е, десь посередині, місто, е, так він от на північному березі, і сидить. Цього ж штурмів десь приблизно ну от минулої, ночі, минулої доби було два штурми. Ми знаємо. Буває 10 штурмів. Штурмів десь приблизно така кількість в районі 50 штурмів на добу відбувається. Ворог зруйнував місто, і тим самим йому тепер важко в цьому місці, по-перше, завести туди техніку. Тому що вона відразу опиняється в полі зору наших аеророзвідників, і по ним вже працює артилерія, міномети працюють і те ж саме великими групами ворогу важко там е працювати. Е е відбувають м'ясні штурми, але їхня мета ну їм ставлять задачу виявити, е пройти до якоїсь точки, захопити якусь точку, яку їм визначають. Але ці групи великі щойно їх висаджують, їх відразу помічають, по ним відразу працюють наші хлопці, які е, знаходяться на позиціях, які знаходяться трохи на відстані там, з мінометів працюють по ним. І своє завдання вони не виконують. Е, ці ворог, які працює цими великими групами, маленькі групи, там по 5, 4-5. Осіб, також зараз більше цих груп е, працює, але ж знову ж таки, ховатися там можна хіба що в підвалах, в руїнах, і знову ж таки сніг випав. Вже видно, що хтось десь йшов. І звісно, робиться аналіз, робиться висновок, і хлопці вдаються. Наші хлопці вдаються до дій. І от як ворог в травні засів. На північному березі річки Вовча, там на північній стороні міста, так він там досі і сидить. Угу. Успіхів немає жодних. По глибокому та липцях і стариці, також, якщо маєте інформацію оперативно. Ну, також там відбуваються штурми, там бувають обстріли свої каби теж туди прилітають. Там ситуація аналогічна. Спроби росіян штурмувати є, але. Результату немає. Фактично, глиб... сили оборони тримають оборону. Це висоти, фактично, так. І контролювати їх важливо для того, щоб не дати можливість ворогові підсунутися на артилерійський вистріл, грубо кажучи, коли снаряди можуть долітати до Харкова. І От про небезпеки для Харкова, наскільки вони от ви їх оцінюєте сьогодні? Небезпека до Харкова, Харкову трохи не повезло, не пощастило. Харкову не пощастило з тим, що він знаходиться в десь декілька десятків кілометрів від кордону з хворим сусідом. І поки триває війна, небезпека для Харкова буде завжди. Е, і обстрілів, і спроби захоплення міста. Ну але, як я вже казав, Сили оборони України і в їхньому складі прикордонна бригада Гард роблять все, щоб ворог не прорвався до міста, стримують ворога. Росіянам це не вдалося у травні, і як ми ну, як я вже казав, що були у них плани захопити Харків у 24-му році, так само, як і в 22-му. і от жодного з травня, жодних просувань на напрямку немає. А чи може це змінитися, якщо в росіян буде більше живої сили, як ви думаєте? Потенційно, ми знаємо, що у них більше багато живої сили взагалі багато людських ресурсів у цій недокраїні, але ну, що скажу, що кількість живої сили і техніки на напрямку росіян достатньо для того, щоб вдатися знову до повноцінної такої наступальної операції, якої вони вдалися в травні 10 травня. Поки що стримуємо. Поки що стримуємо, э, стримуємо, э, б'ємо. Тільки резерви бачимо, що якісь резерви підтягуються, ротації, відпрацьовують по ним артилерія. Знову ж таки, дрони наші відпрацьовують, міномети відпрацьовують, реактивні системи залпового вогню. Стримуємо. Стримуємо, побачимо далі. Буде. Пане Олександре, нам, як я вже казав, без допомоги українців. Не обійтись, ну давайте в, в числі ще, ще раз нагадаємо, так пане Олександре, ще раз да, нагадаємо, що Є величезна потреба зараз у наших сил оборони, зокрема бригада прикордонна, гард. От ми спілкуємося зі старшим лейтенантом Олександром Даниленко. Це у нас вовчанський напрямок. Є потреба друзі в дронах. Тому, будь ласка, скористайтеся цим QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах, або банківською карткою. І це можна зробити не лише під час нашого прямого ефіру. Ви також можете зробити це, якщо переглядаєте це відео у запису. Усім, хто донатив зараз просто під час е -е, прямого ефіру. Величезне дяка, пане Олександре. Дякуємо і вам, так, Олександр Даниленко, старший лейтенант, і начальник групи взаємодії зі змі, бригади Гарт. Ну а дякуємо дуже, пане Олександру.